Друзі,привіт! Вітаю на каналі! На вихідні нам з вами завжди хочеться подивитися щось недовге, романтичне та тільки про кохання. Тому сьогодні підготувала для вас підбірку коротких українських серіалів про кохання, які захоплять вас з першого погляду. Неймовірні історії кохання, гарні актори, цікавий сюжет і, головне, нашою українською мовою. Тому, друзі, хто ще не бачив даних серіалів, рекомендую їх до перегляду, буде дуже цікаво. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Ми більше, ніж я». Країна виходу Україна, рік виходу 2019. У даному серіалі зіграли такі актори, як В'ячеслав Довженко, Віра Кобзар, Анастасія Карпенко, Тетяна Зіновенко та інші. У центрі сюжету даного серіалу знаходиться Настя та Максим Степові. Після 10 років спільного життя між ними зникла романтика, пристрасть і бажання продовжувати будувати сім'ю. Максим давно завів собі молоду коханку Олю, а Настя наївно продовжує самотніми вечорами готувати найкращі страви для свого благовірного та чекати його з роботи. Та після затяжних скандалів пара все-таки наважилася на серйозний крок – на розлучення. І щоб врятувати шлюб батьків від краху, син Дмитро перед Новим роком загадав бажання – щасливу сім'ю. Однак доля вирішила зіграти із Степовими злу гру. Вона переселила душу Насті в Максима, а його душу у тіло жінки. Чи допоможе сімейна реінкарнація врятувати стосунки пари? І як вони житимуть у тілах одне одного, це ви зможете побачити, якщо подивитесь цей цікавий, смішний, романтичний серіал про кохання. Однозначно рекомендую всім до перегляду. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Одна брехня на двох». Країна виходу Україна, рік виходу 2020. У даному серіалі зіграли такі актори, як Світлана Орліченко, Ольга Олексей, Олена Коломіна, Дмитро Мелашенко та Ярослав Гуревич. У центрі сюжету даного серіалу жінка Варвара, котра повертається у рідне місто, щоб відкрити нову філію івент-агентства. Вона найкраща організаторка свят, яка може знайти підхід до кожного замовника та організувати незабутнє торжество. Варя вміє робити інших людей щасливими, а чи щаслива вона сама? У Дніпрі жінка зустрічає свого колишнього хлопця Влада, і між ними знову спалахує вогняна пристрасть. Але не все так просто. Владислав одружений на милій дівчині Аню, яку він зовсім не кохає. Чоловік вирішує розлучитися з дружиною, але вона приголомшує його новиною про вагітність. Як будуть розвиватися події у даному серіалі і чи зможе Влад залишити свою дружину з дитиною самих, все ви зможете дізнатися, якщо подивитесь цей серіал. Рекомендую його всім до перегляду, буде дуже цікаво.
На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Катерина. Країна виходу Україна, рік виходу 2016». У даному серіалі зіграли такі актори, як Наталя Сумська, Анатолій Хостікоєв, Валерія Ходос, Марк Дробот, Дмитро Сова, Ольга Грішина та Дар'я Трегубова. Варто зазначити, що в основу сюжету даного серіалу лежить поема Тараса Шевченка «Катерина». У село Шуліки проживає звичайна дівчина на ім'я Катерина. Як раптом сюди ж приїжджає група для зйомок кінокартини і разом з ним популярний актор Олексій Красільніков. Катерина закохується в Олексія, і події стрімко набирають обертів. Життя кожного швидко змінюється. Дівчина завагітніла і щосили намагається вирватися з села, щоб знайти свого коханого. Звісно, на її шляху зустрінеться не одне випробовування. Дівчині доведеться стати сильніше, змінитися і навчитися приймати життя таким, яке воно є. Як будуть розвиватися події у даному серіалі і чи зможе Катерина отримати бажане, це ви зможете дізнатися, якщо подивитесь цей серіал. Рекомендую до перегляду. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу та до скорої зустрічі!